Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і сьогодні ми поговоримо про прочитані ромкоми. Загалом у вересні я прочитала 8 книг, і так сталося, що половина з них були ромкоми, тому що я готувалася до події, на яку мене запросило видавництво «Віват». Це була розмова про романтичні комедії у рамках Київ Букфесту. Це була прекрасна подія, і я дуже втішена, що на зустріч прийшло багато людей. І тому в мене була ціль прочитати якомога більше ромкомів за короткий час, щоб можна було там обговорювати і ділитися враженнями з вами. І у серпні я вам не розповіла про книгу «Коефіцієнт поцілунку», тому виправляюсь і сьогодні розповідатиму одразу про 5 ромкомів. Я спробую розповісти коротко про кожен із них, а потім якось підвести їх до спільного знаменника і скласти такий собі рейтинг чи що, розповісти, чим вони схожі, а чим, можливо, деякі відрізнялися кардинально і мені найбільше сподобалися. Але перед тим, як переходити безпосередньо до книг, хочу вам нагадати про промокод «Світло», яким ви можете скористатися на сайті видавництва «Віват» і в книгарнях «Віват». Він діє на книги не лише в самого видавництва, а й на книги інших видавництв, в тому числі новинки, Artbooks, РМ. Тому, якщо ви купуєте книги на сайті «Віват» або буваєте у їхніх фізичних книгарнях у Києві, Харкові, Львові, Івано-Франківську, раджу вам звернути увагу і називати цей промокод або використовувати на сайті. Також, дякуючи вашій активності на сайті 25 Coffee Roasters і те, що ви замовляли активно каву з моїм промокодом, ми вирішили продовжити цей промокод. Він тепер без терміну дії і знижка 20% для вас діє на всю зернову каву. Ви можете її замовити як у зернах, так і з тим видом помолу, який підходить під ваш спосіб заварювання. Це роблять абсолютно безкоштовно, тому всю інформацію, як завжди, залишаю в інфобоксі, натискаєте кнопочку «Більше» і побачите всі ці дані. Тому я вам дуже дякую і переходжу вже до книг. І сьогодні у нашому відео 5 книг. Одну я читала в електронці, це була «Коефіцієнт поцілунку», а також «Випадкові наречені», «Квартира на двох», «Мій коханий ворог» і «Пляжне чтиво». Давайте розпочну з «Коефіцієнта поцілунку». Я його давно вже читала, давненько, у серпні, але спробую якось так окреслити вам, про що там сюжети, якими були мої враження. Загалом я дуже рідко читаю ромкоми, насправді, і бережу їх на випадок якогось нечитана, або коли мені хочеться якогось такого більше літньої чи весняної романтичної атмосфери, то тоді я за них беруся. Ну, буває, мені рука тягнеться до Бріджит Джонс почитати там кілька сторінок і трохи відволіктися.
Тож, коли я брала коефіцієнт поцілунку, я вже була готова до того, що там будуть такі гарячі сцени, і це дійсно із усіх ромкомів, про які я далі буду розповідати, найбільш відвертий такий ромком, у ньому навіть рейт, здається, є 18+. Там сюжет заключається в тому, що є дівчина, в якої аутизм, їй дуже важко через це знайомитися з людьми, будувати якісь стосунки, вона дуже така полохлива, є якісь моменти, які її дуже напрягають, скажімо так, і тому всі стосунки, які в неї були з чоловіками, вони були дуже дивними, і вона себе відчувала якоюсь ніби жертвою в цих стосунках, і вона думала, що це проблема в ній, і всі стосунки так будуються, і в якийсь момент вона вирішує найняти собі такого жиголо, <laughs> хлопця з ескорту, який би допоміг їй бути більш розкутою і побудувати стосунки з іншим хлопцем. Ну і, звісно, за всіма законами і канонами цього жанру, звісно, вони закохуються один в одного, але у цього хлопця теж не зовсім таке безтурботне життя, у нього теж є певні проблеми. Загалом мені цей ромком сподобався, як і більшість ромкомів, звісно, він читався дуже легко і захопливим, було цікаво дізнаватися, що ж там далі, хоча завжди у ромкомах ніби один фінал, це завжди хеппі-енд. Але все ж у цьому ромкомі було кілька таких таємниць, таких обставин, було цікаво, як вони вирішаться, як врешті цей хлопець-ескортник буде відноситися до аутизму цієї дівчини, як він буде з нею комунікувати, як вона буде при цьому почуватися. І мені було цікаво дізнатися, у післяслові авторка говорить про те, що в якийсь момент її дитини почали помічати якесь дивне поводження, і коли вона почала її обстежувати, то їй лікарі сказали, що швидше за все це аутизм. І тоді авторка почала думати про те, що багато ситуацій, які трапляються з її донькою зараз, і те, що описують їм лікарі, дуже багато цього було і в її житті. Просто на той момент, коли вона була ще дитиною, підліткою, це питання не дуже досліджувалося, і коли вона почала шукати якусь відповідну літературу, вона зрозуміла, що все було про аутизм, всі дослідження, вся інформація, що є у медичній науковій спільноті, вона вся стосується чоловіків. У жінок дуже рідко це діагностували і до цього дійшли тільки зараз, у 21 столітті, так більш ґрунтовно. Раніше це просто називали якоюсь там істерикою жіночою або якимись там нервовими зривами, ще там чимось. Всім іншим, тільки не тим, що цим людям дійсно потрібна особлива Увага, їм потрібні особливі стосунки, їм з ними треба поводитися трошки по-особливому. Це не значить, що вони якісь не такі, вони такі, як вони є, а просто у них інше сприйняття світу і оточення. А ще у цієї письменниці була ідея зробити історію красуня навпаки. Якщо пам'ятаєте цей фільм з Річардом Гіром і Джулією Робертс, там, де багатий мільйонер закохується у повію, а потім вони щасливо і довго живуть разом, вона виходить за нього заміж. І було цікаво зробити історію навпаки, коли дівчина така багата, успішна, заводить роман з хлопцем <laughs> вільної поведінки, але вона не могла придумати, чому такій багатій успішній жінці потрібні саме такі стосунки, потрібен саме такий хлопець. І тут їй на допомогу прийшов цей синдром, який діагностували в її доньки, і швидше за все він є і у неї, і вона подумала, що дійсно така героїня, якій було б важко робити соціальні зв'язки, налагоджувати соціальні зв'язки, могла б найняти для такої необхідності собі хлопця з ескорту. Тому історія мені сподобалася, і мені сподобалося те, яким був показаний цей хлопець. Звісно, він за всіма канонами ромкому і <laughs> ескортних послуг, він був дуже накачаний, дуже сексуальний, і все в ньому говорило про маскулінність, але тим не менше сюжет був досить цікавий і такий незвичний, такий на виворіт ця красуня, тому мені загалом та історія сподобалась. Переходимо далі. І наступно я читала «Мій коханий ворог». Тут такий був сюжет, коли є двоє колег, вони працюють у одному видавництві, але це видавництво було, це злилися два, скажімо так, видавництва, в якому одне видавництво ніби таке дуже серйозне, скрупульозне, бюрократичне, за яке відповідає головний герой, а інше більш таке творче, емоційне, і за нього відповідає наша головна героїня. І коли вони починають працювати разом, а вони обоє помічники своїх керівників, і при злитті цих компаній їх поселили в одному кабінеті, вони сидять один напроти одного і просто всі дні, всю свою енергію витрачають на те, щоб один одного ображати, підколювати, сипати якимись дотипами, уколами. Але, звісно, вони професіонали, вони виконують колосальну роботу у цих видавництвах, у цьому одному вже видавництві. І в якийсь момент їхні власники компанії оголошують про посаду виконавчого директора, і вони починають сперечатися між собою за це місце, доводити, хто з них кращий. І в цей же момент у них спалахують почуття, і тут дуже така класична історія, коли від ненависті до любові один крок.
В цій історії мені подобалося те, як це все бурхливо відбувалося, але з іншого боку, було дуже дивно, що люди там працюють кілька років разом і вони не помічали симпатію один до одного, чи старалися її якось ігнорувати і не визнавати. А тут в один прекрасний момент це все якось виявилось незрозуміло чому і як. Ну і крім того, тут були питання до головного героя, тому що в нього були якісь моменти, які дуже було дивно і зовсім не романтично виглядало. Ну, наприклад, коли він видирав у неї з рук телефон, або коли вона говорила з кимось іншим, або ще якісь такі моменти, які навіювали трохи дивні думки про цього головного героя, і романтизувати його зовсім не хотілося. Хоча, звісно, за всіма канонами він теж тут виглядав описаний як просто ікона стилю, і навіть коли вона його, головна героїня, запитує, а де ти проводиш свою обідню перерву, тому що тебе ніколи не видно ні в офісі, ні в кафе там поруч. Він каже, я йду на пробіжку і просто роблю собі, забігаю ще додому, приймаю душ, переодягаюсь, роблю протеїновий коктейль і повертаюсь з обідньої перерви на роботу. І я така, ну це взагалі якось звучить unreal, <laughs> unreal. Але, ну, загалом була така досить динамічна історія, і тут був ще такий момент, коли вони всі збираються на весіллі, здається, на якомусь родинному такому святі, і головна героїня ніби стає на захист свого нового коханого. І це теж була ситуація дуже дивна, і, якщо чесно кажучи, ось ця і ще одна книга, яку я покажу наступною, вони мені були найбільш відхожі від реальності, тобто це якраз ті ромкоми, які повністю, знаєте, кіно, і такого майже ніколи не трапляється в житті. До речі, ця історія екранізована. А наступна це була Бет О'Лірі «Квартира на двох», і це один із тих ромкомів, який мені найбільше сподобався, тому що тут, на відміну від всіх історій, які я читала, не було цього маскулінності цієї, яка випирала просто із сторінок. Тут головний герой звичайний собі такий медбрат, він працює у хоспісі, тобто в місті, де доживають останні дні хворі невиліковно пацієнти. Ну, деяким з ним, звісно, вдається вилікуватись, але переважно це вже, ну, якщо ви знаєте поняття хоспіс, то це вже будинок, скажімо так, останньої надії. І, власне, наш головний герой працює там, у нього є дівчина, але він ледве зводить кінці з кінцями, і працює він у нічні зміни, і працює він так наполегливо задля того, щоб допомогти своєму брату, який опинився у дуже такому скрутному становищі. І він шукає собі сусіда, щоб орендував паралельно з ним квартиру, тому що вночі квартира повністю простоює. І він подумав, що це було б ідеально, тому що він з'являється там вранці, проводить день, а ввечері вирушає знову на нічну зміну. Тож інша людина може повертатися ввечері з роботи, проводити ніч, а вранці вирушати на свою роботу.
І от на це дивне таке оголошення, ось так дивно ділити квартиру на двох, погоджується головна героїня, яка теж опинилася у дуже такій непростій ситуації. Вона порвала стосунки, як ми дізнаємося згодом, досить аб'юзивні і дуже такі болючі стосунки зі своїм хлопцем, з яким вона була довгий час і навіть мала виходити за нього заміж. І після розриву ще довго з ним жила, аж допоки до того моменту, поки він не привів іншу дівчину до себе в квартиру, поки вона була там. І навіть це її, скажімо так, вона настільки була прив'язана такими нездоровими стосунками до цього хлопця, що вона готова була навіть на це закрити очі, але він її просто вже фізично вигнав з квартири. В неї теж не дуже, скажімо так, хороші справи з заробітками. Вона теж працює у видавництві, як і, до речі, герой попередньої книги, піар-менеджером, здається. І от вона погоджується на цю авантюру ділити квартиру на двох з незнайомцем. І, звісно, оскільки вони не пересікаються, але живуть в одному приміщенні, то вони починають якимось чином спілкуватися, спостерігати за речами один одного в квартирі, здогадуватися, який він чи вона, і починають спілкуватися між собою записками, нотатками, які залишають всюди по квартирі, на холодильнику, на столі, на шафах. Це їхній спосіб комунікації. І це переходить у якусь таку вже ніби традицію. Вони уже за записками, за тим, як стоїть чашка від кави, чи взагалі хтось пив каву, чи не пив, здогадується, який стан у сусіда чи сусідки. І врешті-решт, звісно, вони знайомляться. І тут мені дуже сподобалася лінія їхніх стосунків. Вона була дуже схожа до реальних стосунків, тому що головний герой, він, оскільки він працює в хоспісі, він дуже така емоційно сприйнятлива і емпатична особистість, і він дуже м'яко обходиться з головною героїною, тому що вона постраждала вже від аб'юзивних стосунків і їй не дуже хочеться якось і починати нові, і вона боїться наступити на ті самі граблі, і тут треба віддати належне авторці тому, як вона дійсно охарактеризувала, описала нашого головного героя, який теж з певних причин оберігає свою самотність і не хоче починати нові стосунки, і те, як головна героїня до цього ставиться. І це було не дуже солодко, як завжди в ромкомах, це було більш реалістично. І, власне, ці обоє герої викликали якусь симпатію, тому що вони були схожі на живих людей. Тобто дівчина тут була теж не мега там якась струнка, і навпаки тут вона плюс сайз. І Якісь вони мають абсолютно людську зовнішність, <laughs> скажімо так, не супергероїв. Тому мені ця історія сподобалася, і закінчується вона теж досить, скажімо так, за канонами жанру, але все ж з якимось цікавою особливістю, знову ж не так приторно було це читати. А от наступна книга поповнює колекцію тих, які до реальності мають <laughs> 0,0 відношення. Це «Випадкові наречені», і тут історія нам розповідає про сестру і брата наречених, тобто є пара, наречений і наречена, в яких відбувається весілля, і от брат нареченого і сестра нареченої, які є близнючками, вони ніби на дух не переносять один одного, але стається так, що в результаті на весіллі отруюються всі гості, а завдяки тому, що наш головний герой, цей брат, він не їсть, не любить шведський стіл і ніколи не їсть на таких заходах зі шведського столу, а головна героїня має там теж якісь особливі умови харчування, то вони не їли все, що інші гості, і таким чином вони залишаються здорові, і їм новоспечена сім'я пропонує замість них відправитися у медовий місяць, там уже все заброньовано, готель готовий, не можна нічого перенести, все, авіаквитки, все згорить, якщо ніхто не полетить. І вони погоджуються з умовою того, що вони мінімум будуть пересікатися, вони будуть жити в цьому номері, але будуть проводити час порізно і кожен по-своєму. Звісно, так у них не виходить, вони починають між собою якось спілкуватися, помічають якісь моменти і врешті з'ясовують, що ніхто нікого то не ненавидить, що просто вони один раз якось побачилися, в них суб'єктивно склалася якась думка, ну, ясно, що суб'єктивно, але хибна якась думка один про одного, і після того ніхто з них не говорив один з одним, крім якихось підколів і дратівливих зауважень. І ось так вони почали сприймати один одного як вороги. Але насправді тут були ще зацікавлені люди, які було на руку те, що вони так один одного сприймають, тому їхні стосунки так і розвивалися. А ось тут уже на курорті вони починають спілкуватись і виявляється, що в них шалена симпатія один до одного, що теж виглядало дуже дивно, тому що це справді люди, які один одного ніби не переносять, не помічають, ще там щось, а тут у них просто за тиждень спалахує такий роман, така пристрасть, що ну просто ніби вони там зустріли один одного і просто світ зник, залишились тільки вони двоє. Тут мені не сподобалося те, що приплели ще пару їхніх ось цих родичів, брата і сестри, і весь той бруд з тієї сім'ї почав ще тут межувати в цьому ромкомі. І мені не сподобалося те, теж тут головний герой, який Якісь дуже дивні для мене теж робив вчинки і говорив дивні слова, дивні речі, тому в мене теж до нього були питання. І оцей хеппі-енд, який тут ніби стається, хеппі-енд був занадто для мене натягнутий за вуха, і мені цей ромком було читати найбільш нудно, скажімо так, тому що мене в якийсь момент перестали цікавити загалом ці <laughs> їхні думки і почуття, бо все було дуже якось монотонно, і крім цього бруду, який доливався з іншої сім'ї, нічого, по суті, такого і не відбувалося. Тому це поки що я хотіла в кінці зробити якийсь рейтинг, але це точно, очевидно, з найнижчим рейтингом ця книга серед інших. Ну і нарешті «Пляжне чтиво» Емілі Генрі. Я дуже багато чого очікувала від цієї книги, але не виправдались мої очікування, і тут якраз у хорошому ключі, у хорошому плані, тому що ця книга – це не ромком швидше, це така спроба іронізувати над ромкомом, якось його препарувати, а потім шити навпаки і показати читачу, що ось такого ромком, і ось дивіться, ми його зшиваємо от прямо разом з вами. Дивіться, ось це, ось це, перша зустріч, перший поцілунок, ось так. Але в той же момент Емілі Генрі дуже над цим всім ніби підтрунює і ніби трохи сама з себе сміється, тому що тут головна героїня і головний герой письменники, і вони обоє в творчій кризі з певних причин, і в неї, і в нього якийсь складний період в житті. Вони зустрічаються в таких собі будиночках на березі, і їй достається він від батька, а це будинок самого цього головного героя. І виявляється, що вони знайомі ще з університету, вони навчалися, і ще тоді головна героїня почала писати легкі любовні такі історії, оповідання, романи згодом, а головний герой був такий, знаєте, як з гіпотези кохання, от такий дуже неприступний, серйозний, і який писав дуже серйозні речі, порівнюєте дещо з Джонатаном Франзеном, ну, тобто такі дуже такі реалістичні романи, серйозні, великі. Але він такий, ніби в нього була слава бабія, який заводить в університеті романи на один день, максимум там тиждень. І тому головна героїня його якось так остерігалася, і єдиний спогад у неї з університетських часів – це про їхній спільний танець, і їй здалося, що між ними тоді промайнула іскра. І, звісно, тут вони починають спілкуватися і в якийсь момент домовляються, що вони поміняються жанрами. Раз вони зайшли в такий тупик у своїх жанрах, то вони хочуть помінятися, і нехай це буде змагання. Вона спробує написати серйозний роман, він спробує написати ромком. Ну і, звісно, суть абсолютно перестає цього змагання для них грати роль, коли вони розуміють свої почуття. І що мені сподобалося, що тут, окрім цих романтичних стосунків, Було дуже багато інших таких додаткових ліній, які робили цей текст набагато глибшим, серйознішим, концептуальнішим, ніж ромкоми. Ну і, власне, я б не відносила його до ромкому. Тут навіть і назва «Пляжне чтиво», вона іронізує з цієї книги, тому що вони на той пляж майже і не ходили, і це точно не пляжне чтиво, тому що тут є моменти, над якими хочеться подумати, про які хочеться поміркувати, поговорити з кимось, обговорити. Ну, тобто тут, ну, скажімо, таку фразу кліше, не все так однозначно. І Емілі Генрі залишила для мене величезний кліфхенгер, тому що я тепер хочу читати наступні її книги, подивитися, чи це якийсь такий виняток, чи дійсно вона так пише історії і так трошки, знаєте, об'ємніше, глибше їх закопує, що цікаво їх розгортати, відкопувати і смакувати. Звісно, не чекати від цієї книги якоїсь там занадто філософської складової, але це дійсно дуже хороша книга, я б сказала. Так, це книга не на один раз, і я б от із інших ромкомів би ось цю точно перечитала би, тому що мені сподобалися деякі моменти, які хочеться собі занотувати, зафіксувати і перечитати згодом. Отож, друзі, таке було романтично у мене прочитане останнім часом. Чесно кажучи, оцю книгу я б не хотіла оцінювати, ставити в рейт разом з іншими, тому що вона дійсно в мене не зовсім ромком, це якийсь окремий момент, і я би її радила широкому колу читачів. Якщо мене дивиться чоловіча аудиторія і боїться чи не хоче читати ромкоми, то я думаю, «Пляжне чтиво» – це якраз той вид а-ля ромкому, який може сподобатися і хлопцям, і чоловікам. Якщо ж обирати із цих чотирьох уже, тому що не забуваємо, що коефіцієнт поцілунку, то на перше місце я поставила «Квартиру на двох», на друге «Коефіцієнт поцілунку», і там мені найбільше сподобалася якраз ця післямова авторки, яка додала сенсу цій історії і пояснила багато речей. Ну, потім буде «Коханий ворог», і на останньому місці «Випадкові наречені», які я, чесно кажучи, ледве-ледве дочитала, бо вже було настільки мені нудно <laughs> з ними проводити час і розбиратися в їхніх там якихось таких надуманих дуже і нереалістичних проблемах, що рада, що ця книга <laughs> тоді закінчилась. Як завжди, запрошую вас у коментарі долучитися до обговорення, якщо ви читали щось із цих книг або читали інші ромкоми і можете порадити якийсь дуже класний, який мені може сподобатися, то буду вдячна за ваші рекомендації. Мені хочеться і далі в цей жанр закопуватися. Єдине, що я не буду робити це так ось такими обсягами за один період часу, тому що це було аж надто вже солодко, як на мене. Я вам дуже дякую за увагу, особливо дякую моїм спонсорам з YouTube і BuyMeACoffee за підтримку. І до зустрічі у нових відео. Па-па!